Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як робити ескалатор і багато іншого. Поїхали! Щоб зробити ескалатор, нам потрібно один любий блок, пензлик і ескалатор. Поїхали! Нам потрібно викопати яму 2 на 2 блоки, встановити отак ескалатор. Добре. Тепер ставимо ще один. Беремо цей блок, встановлюємо і ще раз ставимо. Потім ще, ще і ще. Наприклад, все. Ми не хочемо його робити вище. Що нам треба зробити? Нам потрібно встановити два блоки і встановити отак ескалатор. Все. В нас готов ескалатор. Ми можемо підніматися вверх. Ну як зробити так, щоб ми могли їхати вниз? Беремо пензлик, зажимаємо Ctrl і натискаємо лівою кнопкою по ескалатору. Все. Тепер він їде вниз. Його можна прикрашати і робити, як ви хочете. Можна зробити його і вниз. Ще в нас є оці. Оці. Так. Оці, наприклад. Поїхали. Що це таке? Коли ви зробили вже станції, зробили так, щоб потяг їздив, як це було в першій частині, то вже на станціях можна встановлювати ці деталі. Сама це в нас показує, коли прибуде потяг. Це велика, мала, середня і дуже мала. Їх зараз нема, тому що тут нема станцій. Но вони будуть світитися. Потім є ще оці. Їх також встановлюємо.
Це в нас двохсторонній, є односторонній, є реклама з рекламою. Ще є оця. На ній за допомогою пензлика можна встановлювати різні картинки. Наприклад, якщо у вас потяг їде, це швидкий потяг, встановлюємо вот ці картинки. Якщо у вас об... Якщо у вас звичайний, то встановлюємо вот цей. Якщо у вас звичайний, то є вот така, така і така картинка. Ще вот така і така. Якщо у вас трамвай, то можемо встановлювати вот ці картинки. Якщо у вас ескалатор, то ці, exit і багато-багато іншого. Ще є оці. Все. З цим ми розібралися. Ще тут є оці. Ще є в нас оці і оця. Оці це в нас показує, коли приїде потяг. За допомогою кисті можна також лівою кнопкою натиснути, вибрати шлях, і тут буде показуватися маршрут потяга. Вони є, які стоять, є й навісні. Є ще мусорка. Вибрасувати сміття неможливо, але це дуже красиво буде виглядати на станції метро. Ще є назва.
Ще є платформені двері. Їх потрібно встановлювати на платформу, і коли потяг буде прибувати, вони будуть відчинятися. Це потрібно, щоб не випасти на станцію. В оці прилади вони не робочі. Це декоративні для декору. Ще є годинник і стеля. Це лампи, а годинник можна повісити, наприклад, і на ньому йдуть часова і хвилинна стрілка. Ще є такі. Це теж назва. Вони бувають різних кольорів, але зараз вони сірі, тому що в них нема назви і нема станції. В блоках метро є логотип метро, блакитний мармур, Sandy Marble, Blue Marble Steel, Sandy Marble Stain, платформа, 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 платформа і платформа. Ще є багато різних блоків. Вони бувають різного кольору. Ще можна малювати на рейках й робити підземні тунелі. Як зробити підземні тунелі й як влаштоване моє метро, буде в третій частині. Я там вам покажу, як робити подземне метро і покажу своє метро. Дякую, що ви глянули моє відео. Ставте уподобайки, підписуйтесь на мой канал. Всім пока!